Друзі, всіх вітаю, бажаю вам гарного настрою і дня. В мене на сьогодні багато планів, а точніше зовсім навпаки, лише одна задача. Але ця задача має дуже багато подзадач. А саме основне – це мені треба згребсти і прибрати горіхове листя. В мене на ділянці є багато горіхових дерев, шість з них вже старенькі, такі великі, і п'ять ще молоді, зовсім маленькі, але вже дають теж непоганий урожай. Ну а урожай листів від них усіх дуже багатий, щедрий і великий. Поки придомова територія не доведена до ладу, це листя мене зовсім не напрягає. Лежить собі, удобрює землю, а навесні воно щезає, пропадає, за зиму перегніває і його навіть зовсім і нема. Це вже перевірено з минулого року. Але є і свої недоліки. В великій кількості листя е, тіряються горішки, вони там, звісно, пропадають, ти їх не знаходиш, портяться, і весною вони вже нікуди не годяться за зиму. Тому, звісно, не дуже зручно їх збирати, коли лежить листя, тому мені його треба прибрати. І плюс це листя мені для дечого потрібно, потім вам покажу, що я з ним роблю. Ну і перша подзадача перед тим, як прибрати листя, це зібрати горішки, які нападали. Бо почну гребсти, звісно, багато з них згребеться разом з листям, я їх і не помічу. Тому взяла відро, ходжу і по території і збираю горішки. Може, вас здивувало, що в мене так багато горіхів. А це тому, що в нас так заведено, тут багато в яких домах теж є такі горіхи, є і набагато більше. От, наприклад, у сусідки напроти, в неї декілька ділянок і общее кількість горіхів в неї, здається, десь сорок штук. Може, я зараз трошки прибрехую, бо на цю тему спілкувалася з нею рік назад. Може, я підзабула, але, здається, десь сорок штук. Це в нас такий бізнес дуже розпространений, люди збирають горіхи, їх перебивають, потім здають і мають за це гроші. В минулому році я теж хотіла попробувати такий бізнес, але коли дізналася, що за кілограм вже почищених горішок, і щоб вони були ціленькі, от повністю, як вони чотири штучки разом йдуть, да, оці бабочка, не бабочка, як дві бабочки вместе, ну ви поняли, да, повністю цілі разом е, об'єднані. Я як узнала, що кілограм таких біленьких, вони ще повинні бути біленькі, світленькі і ціліком, за кілограм сто гривень, то якось ця охота в мене відпала. Я як подумала, скільки мені прийдеться перелущити цих горіхів, щоби просто назбирався кілограм, напевно, я не знаю, з мішков, з мішка нечищених горіхів вийде, ну, кілограма два, напевно, я не знаю, вони ж легкі, сухі.
От, і я так собі подумала, якось в мене охота ця відпала. І всі горіхи, які я назбирала, там декілька мішків, я передала батькам, коли їздила в Одесу, привезла їм декілька мішків. І ось вони в течение року їх чистили, перебивали і їли. Горішки я вже позбирала, зараз перекладу їх в ящик і до вечора вони полежать на подвір'ї. А на ніч обов'язково занесу на літню кухню, бо вночі буває і тумани вже інколи, і роса. Так що, щоб вони не намокали, обов'язково на ніч їх сховаю. Поки збирала горішки, побачила яблуньку, вирішила дозбирати вже яблучка, а їх вже там майже нема, щось я під'їдала, щось курочкам кидала, в компоти також йшли. Але от вирішила, що вже час прибрати всі залишки, і от гнилі обов'язково віддам курочкам, вони їх просто обожнюють. Показую вам курятник, зараз на естетическую його часть не смотрим, а саме хочу показати вам підлогу, що на неї майже нічого нема. Просто в тому році, що я робила, я позносила сюди горіхове листя в великій кількості, це мені порадили в коментарях, щоб курочкам було тепліше перезимувати, їх в мене лише чотири штучки, п'ятий півник. І тут досить великий такий простір, щоб їм було не так холодно, мені от порадили, я це зробила, і коли показувала, знімала це на TikTok, дуже багато було коментарів, яка я така, сяка, перетака, не така, і що я туплю, і що я роблю, і потім мені навесні прийдеться це все вигрібати. От вам показала ітоги осені, листя взагалі нема, вони за цей час кури їх перемололи, роздрібнили, вони перегнили, висохли, не знаю, куди вони ділися і спарілися, так що все добре. Зато курочки прекрасно перезимували, і також горіхове листя, воно не дає заводитися там якимось шкідникам. Точно не знаю, це мені просто радили, і цей спосіб мені дуже сподобався. От так зараз я теж хочу зробити. Спочатку позгрібала тут всі курячі какахи, а разом з землею в мене тут підлога така в курятнику, частково десь просто якісь дерев'яні палки, <laughs> частково там замуровано, а частково просто земля. І я все позгрібала, то, що вони залишили, і зараз я буду це виносити на малину. Це, до речі, була друга подзадача по першій задачі, самі основні, по прибиранню листя. Це мені треба було підготувати, куди його виносити. Спочатку я згребла це все в курятнику, а тепер мені його треба винести на малину. Малину вже присипало горіховим листям, тому спочатку треба було, це вже третя подзадача, треба було від, отодвинути листя Я не знаю, чи варто було робити це те, що я роблю зараз. Я трошки взрихлила зверху землю. Знову ж таки, не знаю, чи варто було це робити. Я старалася не пошкодити корінчики. І от вношу оцей курячі, курячі какахи <laughs> разом з землею. Там не дуже великий концентрат, тому що на підлозі земля, і воно, звісно, все перемішалося. Зрозуміло, що відром я не натаскаюся, тому взяла тачку, одразу все в неї погрузила і вже приїхала з тачкою. Тут перший рядок в мене був малини, а другий рядок – це в мене ростуть молоді, молоді дерева, які я саджала в тому році восени. Вони всі, слава Богу, прижилися. І от зараз я теж трошечки зверху взрихліла землю, внесла оцей перегной чи недогной, <laughs> не знаю, просто курячі какахи, от і все з землею. І е, от в мене другий рядочок вже малинки йде, зараз буду займатися нею. Що ще хотіла сказати стосовно курятника, це те, що знаю, що десь раз на рік його треба білити. Може, навіть два рази на рік, я точно не знаю. Але, як я собі придумала, коли прийде час обробити дерев'я бордовською сумішю, там йде негашене вапно і або мідний, або желізний купорос, не пам'ятаю. А, так от, коли прийде цей час, я буду оприскувати дерева, і прямо з цього розпилителя, якщо в мене залишиться ця суміш, я і побілю стіни курятнику і їх з жордочки. Якщо суміш не залишиться, то курочки, напевно, вже почекають до весни. Тим паче навесні хочу покупати нових курей до цих стареньких, щоб в мене їх було багато. І так що або це буде восени, але коли буду обробляти дерева, або вже навесні. І було вже хотіла сказати, що добралася до головної задачі, а ні, в мене тут проклюнулася малинка. Раніше тут був великий такий малинник з дуже смачною малинкою, але дуже-дуже маленькою. Вона мені така не потрібна, тому я її прибрала. Ще взимку є в мене відео, як я її звідси зрізала. Багато людей писали, що не вийде в мене її так побороть, її треба викапувати, бо вона вся проклюнеться. Ну, проклюнулось буквально декілька кущиків, так проблем в мене з нею неначе і немає. Так що я все підрізаю, те, що десь проклюнулося, і вже буду нарешті, ура, та-да-да-да, гребсти листя. Принесла клійонку, буду згрібати на неї листячко і відносити в курятник. Чим дуже сильно перелякаю курочок, не на шутку, там така істерика буде, воно дуже сильно шелестить, велике, але нічого, ще взимку дякую мені скажуть, ну і взагалі веселіше їм там буде порпатися. Ще поставила поряд з собою відерце, якщо знаходжу горішки, то обов'язково їх туди кидаю, щоб жоден горішок не пропав. Тут в мене за туалетом вже поприбирала мама, тому там чистенько. Стоїть телебачення, телевізор і якісь штуки, які мені не зрозуміли, не знаю для чого це, але не спішу викидати. Нехай поки лежать, Все одно великої погоди вони не роблять. Показала вам ось так от зблизька, все поприбирала і піду лякати своїх нещасних курочок.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong.
Оскільки ця ідея з листочком вже перевірена часом і мені дуже сподобалося, то в цьому році я вже буду робити більший такий настил їм, щоб їм було ще тепліше, ще комфортніше, ну і веселіше їм буде там порпатися, як я вже сказала, то прям постараюся побільше туди натаскати цього листя. І в нас вже зовсім починає темніти. Я ще деякий час це пороблю і вже буду йти додому, готувати вечерю. А якщо чесно, тільки вийшла в раж, тільки нарешті добралася до тої головної справи, якою таки хотілося зайнятися весь день, але оця підготовка зайняла дуже багато часу. І, звісно ж, я не встигла все згребсти, буквально маленький кусочок лише пройшлася. Ну, це такий складний кусочок, бо тут ця малинка була і дуже великі тут такі бур'яни. То я все позгрібала і вже лише наполовину заповнила курятник. Ну і не треба мені писати, що це все можна було згребсти за десять хвилин, підпалити і все, справа зроблена. Більшість людей, які живуть в селі, так би і зробили. От, я нікого не засуджую, хоча виступаю дуже сильно проти цього, але я розумію, що ну, так все життя робили і ну, це ваша справа. Я підходжу к ділу, ну, спочатку враховуючи якісь свої принципи, і, напевно, саме тому мені складніше дається оця, оце життя в селі, бо реально тут люди це зроблять за десять хвилин, згребуть, підпалять і забудуть, а в мене на це, вважайте, пішло два дні. От ще другий день прийдеться це все згрібати, відносити або до курочок, або на компостну кучу. Так що, да, мені, звісно, складніше, але от, як я кажу, я не активістка, там ніякось дуже сильно не борюся за екологію, але по можливості, якщо сказали, що так не можна, якщо за це штрафи, то я краще отак от погребу, зроблю хорошо і собі, і курочкам, Або взагалі просто залишу, нехай лежить, перегніває, як я сказала, до весни його вже просто не буде, цього листя за зиму. От, ну, палити я нічого не збираюся, не пишіть мені такі поради, їх дуже багато, я просто <laughs> знаю вже на власному досвіді. Всіх дуже непокоїть, що я нічого не палю. Ну, немає в мене цих приступів піроманства, не знаю, я не хочу нічого піджигати, палити, це не можна, це неправильно. От, і я стараюся від себе по можливості цього от під, під, при, притримуватися, <laughs> отак от.
Але при гострій необхідності, якщо мені це буде треба, без всяких зазрінь совісті, підпалю і забуду, плюну і <laughs> розотру, як то кажуть. Тим паче в нас є спеціально оборудоване для цього місце по всім правилам і законам, щоб не було ніяких штрафів. Так що якщо мені щось буде такого плану потрібно, зроблю і, не, <laughs> і навіть не зверну на це увагу. Спеціально уточняю, тому що от з'явилися люди, які, яким дуже подобається мене якось вивести на чисту воду. Упоминала, що от готувала салат з помідорків зі своїх, майже все літо їла свої помідори, і от знайшлася людина, яка вирішила мене викрити, посміялася з того, що бачила вона, як я там на базарі купляла помідори. Так, купляла, коли в мене не було моїх, або, наприклад, в мене були свої на салат, бо виросли в мене преимущественно салатні сорти, а от щоб крутити, купляла на базарі і взагалі ні в чому такого в цьому не бачу. Ну, от бачите, з'явилися сищики, які вважають за потрібне мене якось викривати. Ну, зразу кажу, я, є в мене якісь свої принципи, але якщо мені треба буде, піду і куплю те, що хочу, піду і спалю, піду і зроблю так, як мені потрібно.
Так, друзі, показую вам своїх уродців, наліпила суші майже в перший раз, але ось такі от вийшли. Циновки, коврика в мене для них нема. Ну, нічого, якось викрутилося. Вони, звісно, супер стрьомні, багато з них розвалюються, кудись <laughs> йдуть в непонятному напрямку. Але все ж таки, головне, що вони смачні і дуже схожі на настоящі суші. Ну, не такий не домашній смак, а от смачні. Коротше, мені сподобалося. Зараз будемо їсти суші, дивитися дуже класний англійський серіал, щось там «Дом з привидіннями», чи якось так він називається. Вам бажаю гарного вечора.